Благодарна за то, что действительно очень много внутренних каких-то проработок, которые еще будут идти после этого семинара. И я была зрителем на другом таком семинаре и понимаю, что, ну, к этому нужно прийти. И благодарю вас за то, что вы готовите нас на каждом этапе к этому перерождению, чтобы мы выросли и действительно могли помогать людям.
Я дякую за цей неймовірний семінар, за цей досвід. Обіди, кстати, обіди саме класні. Дякую за обіди, це неймовірно просто.
Страшно було йти. <laughs> Але ми перебороли свій страх і ми прийшли.
Я дуже дякую за цей семінар, як завжди.
Це, мабуть, перший семінар, коли просто хочеться помовчати. Я вдячна за той супровід, що ви були поряд.
Дякую вам, Володимир Вікторович, за настільки цікавий семінар. За цих 3 дня розгребли кучу наших проблем.
Воно настільки важливо, твій внутрішній стан, коли ти працюєш з людиною.
Семінар дуже глибокий і дуже важливий, і необхідний в нашій роботі.